Усім привіт! Сьогодні поговоримо про щось відносно недороге, маленьке та миленьке, і це буде в нас портативний ЦАП від Shanling, який зветься ю ей один ес. <laughs> Їх треба купляти тільки вже за літери, які вони використовують у лінійці своїх ЦАПів. Якщо я слушно пам'ятаю, то був у нас простий ю ей один, був ю ей один Pro і тепер нова версія ю ей один ес. Це відносно простий дизайн, побудований на і ес ес дев'яносто два дев'ятнадцять, і до нього додали там ще якусь свою фірмову реалізацію ю ес бі інтерфейсу, як завжди там з вбивством джитера і всього такого на еф пі джі ей, і за все просять близько двох тисяч чотирьохсот гривень, це офіційна ціна в SoundMaz, він в нас офіційний дистриб'ютор Shanling, тож посилання на них додам у опис. Ну а взагалі не знаю, що про нього ще сказати. Ну, те, що потужність його складає вісімдесят міліват на тридцять два оми, ну і це, мабуть, все, давайте дивитися. А анекдот дня сьогодні такий. Оголошуємо флешмоб. Два дні без русофобії та знущання над росіянами. Заклад пройде з тридцятого по тридцять перше лютого. Ось така проста біленька коробочка на магнитику, тобто нічого видатного, але доволі приємна. Тут в нас зверху сам пристрій, якщо його можна назвати таким гучним словом, та адаптер на ю ес бі Type A, якщо ви хочете під'єднати його до якогось старенького ноутбуку. І ось такий коротенький дріт, дрот, дріт для ю ес бі Type-C. Тож, сам пристрій, ну а адаптер, він максимально простий, ви такі бачили багато разів, тут нема що розглядати, розходимось. Попри те, що пристрій бюджетний, Shanling вирішили не економити кілька копійок і зробили кабель змінним, за що їм величезна подяка з боку параноїків, які е, дуже хвилюються, що щось трапиться з кабелем, а також для тих, хто хоче під'єднувати це і до Android, і до iOS, і може до ще чогось. Ну а в цілому ви бачите, який він малесенький. Він навіть менше, ніж традиційні цапіки роблять. Тобто він, він навіть не з мізинець розміром, а ще менше. Ну, тобто, милаха. Я, до речі, очікував якийсь, виходячи з цього малюнку, якийсь такий блакитний колір, але насправді в нас тут ось такий шанлінгівсько-зелений. Тобто він є чорний, є такий зелененький, може ще якісь кольори, але в нас зелененький. Ну, використання його взагалі просте.
Тобто під'єднуємо кабель, іншим боком підключаємо його до транспорту, сюди включаємо навушники, тобто тут бачите ніяких там балансів чи ще чогось такого. Простий вихід для навушників, і ось тут у нас ще світлодіодик, який змінює колір в залежності від роздільної здатності сигналу. Доволі компактний гаджет, взагалі не буде заважати там в кишені чи ще десь. Доволі скромно під'їдає батарейку, тобто помітно, що він її їсть, але, мабуть, один з най- найбільш економних цапів. Ну, але все ж таки його як, видатки пристрою на нього все ж помітні. Працює чудово, тобто дизайн теж гарний. А, ще з, з ним можна керувати за допомогою шанлінгівського додатку Addict Player. Не буду витрачати час, щоб його продемонструвати. Це типовий звичайний додаток для керування. Там можна змінювати фільтр, низькочастотний фільтр в ЦАПі, можна змінювати гейн, тюнінгувати гучність, а також обирати, як, рухати баланс каналів лівіше та правіше. Тобто, з точки зору дизайну і керування, тут все традиційно, знайомо і добре. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Ви знаєте, постійно виникало одне й те саме питання, доволі, як на мій погляд, нерозумне. Але я сподівався, що воно відпаде, коли відпаде аудиторія з-за поребрику. Але, на жаль, воно <laughs> почало з'являтися і українською мовою, тож доведеться робити як дисклеймери, я навіть не знаю, як цей юридичний термін перекласти. Я не ідіот і не відбитий аудіофіл, звісно ж, часто це одне й те саме. Тож я розумію, що всі будуть, як, ну, хто буде купляти і використовувати цей пристрій, будуть використовувати його е, з чимось типу смартфону, планшету, ноутбуку. А плеєр я тут використовую просто для прикладу, тому що в мене смартфон зайнятий, він знімає зараз відео. А купляти ще один смартфон просто, щоб покласти його в кадр, сенсу немає. З точки зору джерела цифрового сигналу, будь-який нормальний пристрій буде працювати однаково. Тобто плеєр теж варіант. На жаль, в мене немає жодного плеєру від Shanling зараз на руках, тому я використав їх заклятого ворога FiiO ем одинадцять плюс. Ну, теж яка різниця, що буде передавати цифровий сигнал. Звісно, я в більшості випадків яка різниця, то відповідь велика, але в цьому випадку її немає. Це той рідкий випадок, коли це виправдовується. Ну і Noble Audio Han просто прикрасять наш кадр, полежачи осторонь, просто щоб щось в ньому було. Бачите, дуже компактний пристрій, майже не заважає своїм розміром, тобто дуже чудово все зроблено.
А з точки зору звуку, це, мабуть, найнешанлінгівський пристрій в shanling лінійці. Якщо я так щось смутно пригадую, що там із попередніми ю ей один була та сама історія, бо вони тут не стали робити помітне ось це shanling забарвлення за допомогою доданої ваги на середині та низьких частотах. Вони майже лінійні, ну, не сказати, що там нейтрально-моніторні, але доволі незабарвлені. Єдине, що тут збереглося від Shanling, це такі верхні частоти, навіть не те, що пом'якшені, просто менш енергійні, ніж як в середньому. І це дає доволі гарний звук, але там про позиціонування і все таке інше поговоримо трохи пізніше. Ну, звісно, закінчити обзор на цьому <laughs> я не можу, тому поговоримо трошки про звук. Бас іде на хорошу глибину, не максимальну, йому трохи бракує контролю на максимальній глибині, але це якщо порівняти з чимось дорогим. Тобто він не намагається додати ваги, не намагається бути суперсухим та швидким, ні, він збалансований, непогано передає текстури. Звісно, там натуральним аудіофільськи прописаним інструментам не вистачає трохи ось цих дрібних нюансів в низьких частотах, але в цілому інструменти типу там контрабаса, туби і всього такого іншого звучать нормально. Немає якогось намагання їх там збільшити або зменшити, або ще щось з ними зробити. Ну і також він дійсно підійде там для будь-якої музики, навіть там електронної, поп-музики, але, звісно ж, тут треба мати на увазі, що якщо ви хочете доданих низьких частот, вам доведеться взяти наушники, які, які їх додають. Ну, на щастя, в нас таких варіантів зараз на ринку не просто багато, а в бюджетному сегменті майже всі. І в якості прикладу візьму трек, який я зазвичай беру на середні частоти. До речі, став трошечки, тро... ні, майже не став, це він просто нагрівся до кімнатної температури. Трек я цей беру у якості прикладу для верхніх частот зазвичай, але сьогодні він у нас буде прикладом для низьких частот, і він, це Relaks Dub від Niechęć. Ну і це дійсно дуже джазова версія дабу, але все ж таки вони залишили типу, ну, не зовсім типову, але таку притаманну дабові лінію басу, і цей е, крихітний пристрій доволі непогано її передає. Середні частоти нейтральні, тобто вони не йдуть в суху моніторність, вони не підкреслюють мікроконтраст, роздільна здатність не максимальна, але доволі непогана. Є трішечки-трішечки доданих емоцій, але знов-таки десь там, як то кажуть, в слідовій, в слідовій кількості. А, ну, тобто немає тут намагання чогось забарвити, чогось додати, відняти. Але, що цікаво, з ним можна вже почути там різницю між мастерингами, і навіть інколи має сенс пошукати якийсь більш гарний ремастер або там перевидання альбому. Тобто Такі трохи аудіофільських забавок з'являється, хоча насправді на хіба воно вам треба. А, уявна сцена більше за середню завширшки і завглибшки, але, звісно, там не якась супергігантська, супервелетенська, але доволі акуратно побудована, і це, мабуть, найбільший крок вперед порівняно там з будь-якими смартфонами. Я тут, до речі, нещодавно знайшов перемикач на новому MacBook, який вмикає ось цей а, доданий стереорежим а, за допомогою всіляких хитрих алгоритмів. І я вам ще раз можу сказати, що майбутнє в нас за всілякими нейронними мережами, обчислювальним аудіо і всім таким іншим. Тобто замість того, щоб купувати в майбутньому якісь дорогі плеєри, ми будемо купувати дорогі пресети для нейронної сітки, яка зашита в плеєр, яка буде нам підфарбовувати якось звук. І дійсно цікаво, хто взагалі перший нам видасть якесь таке рішення. А, так от, повертаючись обратно до середніх частот, тобто вони гарні, там не щось видатне, щоб очманіти та не встати, але дуже гарно пророблені. І прикладом в нас тут буде... <clears throat> Прикладом буде Pain of Salvation, Angels of Broken Things. Ну, я багато разів розказував, але все ж таки інколи можу повторюватись. Pain of Salvation в цілому дуже класна група, а In the Passing Light of Day і це взагалі їх вершина альбому. Там дуже складна з ним історія, і тому він вийшов просто якийсь неймовірний за матеріалом, емоціями і всім таким іншим. Ну і цей трек не виключення, і він весь час тримає тебе в напруженні, бо він завжди весь час здається, що зараз почнеться жорсткі гітарні рифи, там більш агресивний вокал. А ну, Pain of Salvation, як і багато інших груп, таке люблять. А тут він, воно не починається. І весь цей трек тримається просто на вокалі Гільденльова, який видає дійсно круті різноманітні емоції. А якщо будете слухати цей трек або альбом, почитайте як, про його історію, то тоді ви зрозумієте, звідки ті емоції взялися. Хоч бери, записуй окремий подкаст про альбоми. А, і ось на цьому вокалі все тримається, і цей цапік доволі непогано все це передає і дозволяє насолодитися усіма цими нюансами. І верхні частоти, як я вже казав, вони, ну, можна сказати, трохи зм'якшені, але не в плані зниження роздільної здатності. Вона, вона, роздільна здатність там нормальна, як і на середніх, на низьких частотах. Звісно, протяжність трохи вище, вище за середню, але нічого феноменального. І там, звісно, ніякої шаруватості, базове насичення обертонами, тобто ніякої аудіофілії тут немає, але базові речі зроблені гарно. Але тут трохи менше додається енергії верхні частоти, тому вони звучать комфортно. І роздільна здатність є, просто вони там якось не підкреслюються. Ну і ви отримаєте там базові обертони, які додають реалізму, і там нормальну таку відчуття повітряності. Там не вистачає усіх цих тонких шлейфів або чогось такого. Ну, але ж, щоб, якщо ви це хочете, готуйте в десять разів більше грошей, умовно кажучи.
І прикладом в нас буде одна з моїх найулюбленіших версій відомого треку Hey Joe від Роберта Планта, альбом, альбом дві тисячі другого року Dreamland. І тут вона така якась тріпова, психоделічна, з ба-, з, є багато усіляких аудіоефектів, перкусій. Ну, вокал Планта, звісно, сам по собі це окремий інструмент і емоція. І він тут, це передається нормально. Не ідеально, але доволі нормально. Якщо ж казати про е, його поєднання з чимось, ну, він гарно поводить себе з більшістю внутрішньоканальних навушників. Дійсно низький рівень фонового шуму, який ви не почуєте майже в усіх моделях. Ну і майже всі внутрішньоканалки він розгойдає, розкачає. А з повнорозмірних моделей тільки самі чутливі, звісно, вісімдесят міліват – це не так багато. Але це економить вашу батарею, ну а використовувати його будуть все ж таки в першу чергу з внутрішньоканальними навушниками. А порівняння якісь я наводити навіть не буду, бо в цьому сегменті взагалі вибір базується навіть не на тому, що хтось кращий, хтось гірший. Там як з гіпердешевими навушниками китайськими, там просто те, що більше вам за подачу до смаку припадає. Але у ю ей один ес є дуже класний козир для цього цінового сегменту, це змінний кабель. Насправді дрібничка, але в цьому сегменті зустрічається не так часто. А колись взагалі ці цапи починались десь з п'ятдесяти-шістдесяти доларів. Ну і в цілому цей ринок ось цих маленьких портативних цапіків, він дуже насичений, дуже багато пропозицій. І якщо там додати якихось тридцять доларів, то можна вже отримати кращий звук. То за вісімдесят умовно, там додати ще за сто двадцять вже буде краще. І там до трьохсот доларів, де в нас самі топові цапи, які вже там конкурують з гарними плеєрами. Тобто тут я б сказав, що висновок простий. Якщо ви шукаєте якоїсь прям аудіофілії, то вам треба дивитися на сегмент вище. В тих самих Shanling є там ю ей три, ю ей п'ять і багато інших виробників. Але якщо ви хочете якийсь простий, компактний, стильний пристрій, який просто там дасть вам нормальний, гарний звук для смартфону і не плануєте там якимись цими аудіостражданнями займатися, що я щиро раджу, то ю ей один ес це дуже гарний приклад того, що вам потрібно, і, як на мій погляд, це дуже, знов-таки, чесна пропозиція. Тож, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.